Урочисто присягаю на вірність Україні, бути незалежним, чесним, сумлінним при виконанні високих обов'язків судді Конституційного Суду України, забезпечувати верховенство Конституції України, захищати конституційний лад держави, утверджуючи права та свободи людини.
Суддя Конституційного Суду України Різник Сергій Васильович засвідчує текст присяги підписом. Починається церемонія вручення атрибутів судді Конституційного Суду України Різнику Сергію Васильовичу. Голова засідання передає мантію судді Конституційного Суду України Різнику Сергію Васильовичу. Голова засідання передає нагрудний знак судді Конституційного Суду України Різнику Сергію Васильовичу. Голова засідання передає посвідчення судді Конституційного Суду України Різнику Сергію Васильовичу. Голова засідання проводить суддю Конституційного Суду України Різника Сергія Васильовича до місця в залі засідань суду, де він буде здійснювати свої повноваження.
Шановні присутні на спеціальному пленарному засіданні Конституційного Суду України, я запрошую до слова Голову Верховної Ради України пана Руслана Стефанчука. Прошу вас.
Дякую. Шановні судді Конституційного Суду України, шановний Голово Верховного Суду, шановні присутні. Я відверто дуже радий, що сьогодні маю честь після досить тривалої перерви взяти участь у урочистій церемонії приведення до присяги нового судді Конституційного Суду України. І цього разу вказана подія, як на мене, має особливе значення, адже вона відбувається за результатами безпрецедентно відкритого і надзвичайно складного конкурсу. Призначення нового судді Конституційного Суду Сергія Різника має цілковито аполітичний характер та ґрунтується на ретельному аналізі його морально-етичних та професійних якостей. І підтвердження цьому є промовистий факт, що голосування за цю кандидатуру об'єднало майже увесь зал парламенту, давши у результаті на табло 276 голосів. Шановні колеги, я вірю, що цей приклад стане лише першим кроком в утвердженні нової традиції формування складу Конституційного Суду, коли завданням суб'єктів призначення буде пошук незалежних, доброчесних і професійних кандидатів. Бо це і є спільний інтерес нас усіх. Це національний інтерес усього українського народу, особливо в умовах війни. І саме на поточне скликання парламенту випав найскладніший історичний виклик забезпечувати представництво України в цих умовах, забезпечити демократію в країні, на території якої щодня ведуться масштабні бойові дії. І проведення цього конкурсу в зазначеному контексті говорить саме за себе. Відомий вислів, що країна, яку захищає народ, є непереможною, сьогодні набуває дуже практичного і конкретного значення. Але для того, щоб народ був вільним і сильним, для того, аби він міг боротися і перемагати, ми мусимо оберігати нашу демократію. А цього можна досягти лише захищаючи українську Конституцію, сприймаючи її не як пафосну декларацію, а як реальний дороговказ державної діяльності, як акт установчої влади українського народу, який утворив, виборов, а зараз захищає власну державу для того, щоб вона могла захищати права і свободи кожного українця. Шановні колеги, шановні друзі, наш народ протягом століть боротьби за державну незалежність і повстань проти диктатури Диктатури і свавілля по праву визначається в Конституції єдиним джерелом влади. А наша віра у верховенство права, свободу і демократію дарує українському народу саме ту силу, яка робить нашу перемогу неминучою. Саме тому, протестуючи проти свавілля, наш народ героїчно повстав проти зловживань маріонеткової проросійської влади під час Помаранчевої революції, потім під час Революції Гідності, а сьогодні вчергове повстав проти повномасштабної зовнішньої агресії. І допоки останній загарбник не буде видворений з території української держави, головне, що мають робити усі органи державної влади, щоденно і невтомно допомагати нашій армії і нашому українському народу для того, щоб пришвидшити нашу спільну перемогу. І свою частину мусимо системно, послідовно, а головне справедливо виконувати і Конституційний суд України. Тож стати суддею Конституційного суду, особливо в сьогоднішніх умовах, це ще й велика честь і особлива відповідальність. Тож я бажаю новому судді Конституційного суду Сергію Різнику натхнення у цій нелегкій та відповідальній роботі, а усьому Конституційному суду України великих успіхів у справі утвердження верховенства права та національної Конституції. Дякую вам ще раз і слава Україні!
Дякую вам, шановний пане голово Верховної Ради України. І я звернуся до нашого нового судді. Дозвольте ще раз або приєднатися до того, що було перед тим сказано, або ще й додати. Пане Сергій, це направду історичний момент у історії функціонування Конституційного суду України. Історичність цього моменту полягає в тому, що ви є першим, хто пройшов надскладний, але справедливий конституційний відбір, конкурсний відбір і стали переможцем, одним з переможців, але законодавець визначився на вас. З цим я вас вітаю, по-перше. Друге. Ваш вступ на посаду є певною мірою символічним. У вас сьогодні перший робочий день як наймолодшого за віком судді Конституційного суду. У мене завтра останній робочий день як судді найстаршого за віком у цьому суді. Отже, мова йде про те, що молода українська держава, вона молодша навіть за вас, потребує молодого покоління суддів, які воліли б і є зобов'язані служити українській Конституції, Задля утвердження тріади європейських цінностей, правдивої, а не формальної демократії, людських прав і правовладдя. Я хотів би сказати, що наш суд і наша держава не є якимось особливим винятком, а ми належимо до тої частини європейської у просторі, які геть нещодавно звільнилися від тоталітарного ярма у особі московського комунізму. Це стосується і країн Східної і Центральної Європи. І є вже багато ознак того, що саме в цій частині Європи, починаючи з 2000 року, є ознаки того, що в цих країнах із демократією щось робиться не в той бік, і з правовладдям маємо ознаки відкату. І це не лише країни, які ще не є членами Європейського Союзу, а навіть і ті, що давно вже не були цього статусу. А ми цього року практично, мабуть, я в цьому переконаний, Україна почне переговори про вступ до Європейського Союзу. Цінності Європейського Союзу і цінності, які вмонтовано, або, я б сказав би, зацементовано в українській Конституції, ті самі, на чому базується і сам Європейський Союз. Питання в тому, що за ці останні два десятиліття у різних державах, чи вони є членами Європейського Союзу, чи ще не є, були різні історичні події, які засвідчували, я б сказав би, бажання правлячої еліти в державі якимсь чином підкорити собі Конституційний суд, вплинути на нього. І до таких подій, які однозначно зафіксовані в сучасній історії Європи, є і спроба взагалі ліквідувати Конституційний суд. Це було в Грузії у 2002 році. Це і були спроби вдаватися до тактичних кроків на кшталт зменшення бюджету для Конституційного суду. Маємо приклад Боснії і Герцеговини у 2004 році. В цьому списку, на жаль, потрапила й Україна в минулому, коли не призначали суддів Конституційного суду. За цим списком це Україна 2005 року.
До цього переліку належать і спроби запакувати Конституційний суд своїми кадрами, ще й кажуть, кадри на всі 100%. Ну, це, зокрема, сталося в державі, яка є членом Європейського Союзу. Це Угорщина, де утворилася супербільшість в парламенті, яка скоротила повноваження парламенту, Конституційного суду, і до складу якого були включені судді за політичними інтересами правлячої еліти. Є приклад Польщі. Невиконання судових рішень. Там влада була заборонила друкувати рішення Конституційного суду в офіційному віснику, через що вони не набирали юридичної сили. Ну, і я вже можу сказати до цього, що саме в Польщі справа дійшла до Європейського суду з прав людини, коли польська політична більшість вдалася до призначення суддів-дублетів. Тоді як судді, які були повноважні, а їм дублетами призначила політична влада інших. Це лише кілька прикладів набагато ширшого масштабу методів, до яких вдавалися у тих країнах політичні інституції для того, щоб підірвати незалежність Конституційного суду до такої міри, або такої, так, в такий спосіб і так, щоб орган конституційної юрисдикції не зміг виконати свою доконечну роль як охоронець і оборонець Конституції національної, правовладдя і людських прав. Тому це надзвичайно особливий період у розвитку держави, а особливо в тому стані, в якому держава перебуває. Ми всі, я б сказав би, не тільки сподіваємося, а і віримо у нашу перемогу. Перемогу над тим озвірілим левіатаном, який насунувся на нашу державу із північного сходу. Зовнішній левіатан, який пожирає українців, українську землю, українську духовність і сподівається взагалі забрати в українців майбутнє. Тому ми всі, я думаю, що я не помилюсь, хто тут присутній, ми віримо в перемогу у війні. Що означає перемогти у війні? Це не лише те, що роблять наші Збройні сили і робили ті, хто вже не з нами.
Перемогти у війні – це не лише відновити мир у Європі і повернути світовий правопорядок до засад міжнародного права. Перемогти у війні, я би сказав би, це ще важливо, не втратити мир. Що значить не втратити мир? Це українською перемога. Перемога зовнішнього ворога. І на відміну від тої мови, де є слово «побєда», що означає «по біді», стан суспільства чи когось по біді. Українське слово «перемога» означає не тільки подолати зовнішнього ворога, а навіть і перемогти самого себе. Перемогти тоді, коли треба стояти проти того, що є, засіхає не тільки на державний суверенітет, а і на європейські цінності, на правдиву демократію, на правовладдя і на людські права у самій державі. Перемогти себе задля європейських цінностей. Щойно ми співали всі український державний гімн. І там є слова. І ми співали їх. Душу й тіло ми положимо за нашу свободу. Багато вже тисяч і тисяч і десятків тисяч положили тіло за нашу свободу. Свободу кожного з нас, свободу українського суспільства, свободу українського народу, свободу української держави. Але ми, як судді Конституційного суду, ми тут робимо, зобов'язані робити справу свою, а ту, про яку каже наш гімн. Положимо не лише тіло, а й душу. Ми тіло не кладемо, а душа і дух – це споріднені слова. Душа не в релігійному значенні, а в духовному. Духовність – це є те моральний стан суспільства, моральний стан кожного судді, його здатність застосовувати знання, свій світогляд, вкладати душу, не класти душу, а вкладати душу в свою професійну справу і розуміти свій професійний обов'язок. А обов'язок суддів Конституційного суду полягає в тому, щоб кожен українець, увесь український народ і вся Україна була впевнена в тому, що в нього є надійний оборонець її, їх усіх, захисник у особі Конституційного суду, який стоїть на варті українського конституційного ладу. Ще раз вас, пане Сергію, щиро вітаю і бажаю саме докластися до Колективу суддівського заради цих благородних і конче потрібних цілей. Слава Україні!
Героям слава!
Шановні присутні, на цьому урочисту церемонію складення присяги суддею Конституційного Суду України на спеціальному пленарному засіданні Конституційного Суду України оголошую завершеною.
Прошу встати. Суд іде.